Студентський Діброва хор Національного лісотехнічного університету України вдячний молодіжному хору Архикатедрального собору Святого Юра, керівник Наталія Капітан, за передану естафету та надану можливість взяти участь у флешмобі, присвяченому сторіччю з дня першого виконання Щедрика Миколи Леонтовича. Діброва хор передає естафету студентській хоровій капелі «Гаудеамус» Національного університету «Львівська політехніка», керівники Юлія Дума та Роман Мацишин, та церковному хору храму святих Петра і Павла, керівник Квітка Трояновська.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару.
Там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва.
Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару.
Там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва.
Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла
ластівочка.